Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і ми тут говоримо про книжки. Сьогодні у нас на черзі огляд на всі мої детективи від Агати Крісті. Всього у мене їх п'ять, це із серії "Легендарний Пуаро", і я вам розповім про кожного із них. Але не хвилюйтеся, це буде не дуже детально, без спойлерів, адже я буду намагатися вас зацікавити у подальшому прочитанні. Тому ми розпочинаємо. І ось наша перша книжка, з якої я, до речі, почала знайомство із творчістю Агати Крісті. Це "Загадка блакитного потяга" тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Взагалі-то багато хто плутає цей роман із дуже відомим детективом Агати Крісті "Вбивство у Східному експресі". Але це взагалі дві різні історії, і "Вбивство у Східному експресі" на сім років молодший роман. Коротше кажучи, переходимо до сюжету. Оповідь цього роману буде вестися від Кет, молодої дівчини, яка різко отримує просто величезний спадок, стає супербагатою і одразу попадає під погляд пильного ока Пуаро. Складність цієї ситуації, у яку потрапляє Кет, ось така. У блакитному потязі е, вбивають дочку американського мільйонера е, Рут Кеттерінг. Крім цих дівчат, у потязі їхало достатньо впливових та багатих людей, колекціонер чи, наприклад, невідомий французький залицяльник. Головним підозрюваним одразу стає чоловік Рут, який, виявляється, теж був у цьому потязі, проте кудись зник. Пуаро зацікавлюється цією історією, адже розуміє, що тут не все так просто. Справді, я дуже рада, що почала знайомство із творчістю Агати Крісті саме із цього роману, він мені дуже подобається, тому я поставлю йому вісім. Наступний наш роман, який вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, "Вбивство на полі для гольфу", або у нього ще трішки інша назва "Вбивство на гольф-полі". Сюжет у нас ось такий. Одного разу, коли собі Пуаро нудився, бо у нього не було якоїсь цікавої справи, він отримує листа. У ньому його давній знайомий, відомий французький інженер, просить його про допомогу, щоб той швидше до нього приїхав. Пуаро із своїм знайомим та непоганим другом, від якого буде вестися ця історія, капітаном Гангстіном, вирушає у Францію. Проте вони запізнюються, і коли вони приїжджають, Пола Рено, ось цього інженера, знаходять мертвим на полі для гольфу. Ця історія у собі має і зраду, і шахрайство, і сімейні таємниці, і відкидання будь-якої моралі. Проте я вам не буду сильно спойлерити, тому давайте трошки пройдемося по персонажах. Спочатку поговоримо про капітана Ганстіна. В принципі, це непоганий персонаж, хоча його погляди деколи трішки застарілі, проте в кінці історії він мені взагалі не подобався, ні він, ні його дії.
Я взагалі не буду нічого лишнього розповідати, але що ж робить з чоловіками кохання? Ця історія дуже і дуже заплутана. Спочатку я взагалі нічого не розуміла через величезну кількість персонажів і через їхні імена і титули, які, в принципі, важко запам'ятати. Після цього я перевзувалася раз двадцять протягом всієї цієї книги. Фінал я взагалі була в шоці. І, до речі, я забула сказати, цей роман із усіх моїх п'яти має, напевно, найбільший романтичний підсюжет. І все буде крутитися навколо однієї дами, яка буде відігравати дуже велику роль у нашому розслідуванні. Ну, коротше, історія мені подобається, і те, що вона зробила великий внесок у детективні романи, я, звичайно, це спростовувати не буду. Проте, якщо чесно, чомусь саме цей роман мене зачепив не так сильно, як ці інші, тому йому я поставлю десь вісімку. Наступний у нас доволі інтригуючий роман тисяча дев'ятсот сорок першого року, і це «Зло під сонцем». Дії у ньому розгортаються так. Наш Пуаро опиняється на такому собі курорті, де, в принципі, відпочивають багаті та успішні люди. Головною героїнею цього курорту стає герцогиня Арлена Стюарт, яка, будучи заміжньою жінкою, вирішує звабити одного із відвідувачів, який на той час теж був одружений. І, в принципі, на перший погляд у неї все вдається, проте згодом її знаходять мертвою. Пуаро прекрасно розуміє, що ця жінка дуже розумна та хитра, та вирішує розібратися у цій справі. Проте це йому спочатку не дуже вдається, адже хто ж уміг її вбити? Заздрісні жінки, розлючена дружина е, її майже коханця чи її власний чоловік. Ця історія вразить вас не тільки напруженою детективною лінією, а й дуже яскравим та цікавим аналізом всіх персонажів, та й пошуком правди серед ревнощів, образ, брехні та багатства. Розв'язкою ви будете дуже здивовані, а цей роман від мене отримає дев'ятку. А далі ми поговоримо про роман тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року «Смерть у хмарах». Як вже можна зрозуміти з назви, події відбуваються на борту літака, який летить із Парижа до Лондона. Все відбувається дуже швидко, адже одну, в принципі, багату пані мадам Гіс на цьому борту отруюють. Ні в їжі, ні в напоях отрути не було знайдено. Така дивна ситуація і зацікавлює Пуаро, проте коли він починає розбиратися, він розуміє, що всі персонажі на цьому борту були пов'язані. Цей роман є прикладом того, як авториня уміло пропрацьовує кожного персонажа і робить кожного із них справді багатогранними.
Та й розв'язка, я вам скажу, справді дуже інтригуюча. До речі, це було моє друге знайомство із Агатою Крісті, і я про це взагалі не пожалкувала, тому що я сиділа протягом всієї книжки, знаєте, з відкритим ротом, тому я вам скажу, для любителів детективів із гострими жартами та увагою для деталей ця книжка, ця історія підійде якнайкраще. А від мене вона отримує тверду дев'ятку. А ми переходимо до останнього роману на сьогодні, і це «Трагедія в трьох діях» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ця книжка з'явилася останній у мене в колекції, взагалі-то я її, здається, купувала цієї осені. Сюжет розпочинається із вечірнього прийому одного відомого колишнього актора сера Чарльза. Він запрошує до себе різних багатих та впливових особистостей, такі як дизайнери, такі як письменники чи ще актори. Крім цього, до нього приходять два його дуже хороших друга – лікар Бартолом'ю та людина, від якої буде вестися вся ця історія, містер Саттертвейт. Здається, на перший погляд, повністю пересічна людина, проте яка володіє здатністю помічати найменші дрібнички. Так здається, що все йде чудово, аж раптом ніким не помітний священик помирає після ковтка якогось алкогольного напою. Всі сходяться на тому, що це звичайна смерть від старості, але сер Чарльз вирішує, що це вбивство. Він говорить про це нашому Пуаро, проте той його відмовляє. Але все виходить не так просто, адже після того у нашого лікаря, сера Бартолом'ю, коли він робить свій якийсь прийом, він теж помирає такою самою смертю, як священник. Лікарі проводять аналізи та розуміють, що і там, і там були задіяні отруйні речовини. Проте як вони туди потрапили, справді невідомо. Саме ця книжка вас зацікавить своїм сюжетом, своєю історією, і трагедія в трьох діях вона так називається, тому що, в принципі, цю книжку можна поділити на три частини. Скажу чесно, що я очікувала більш феєричний фінал, адже ця історія справді дуже інтригуюча та напружена. Але так як тут ми не будемо спойлерити, я поставлю цьому творінню Агати Крісті вісім. А ми переходимо до висновків. До речі, серія «Легендарний Пуаро» є не тільки в, з такою обкладинкою, там взагалі є кольорова версія, проте це мені здалося більш естетичною. Ви бачите, у мене справді мало книжок із цієї серії, проте за цей період творчість Агати Крісті мені сильно полюбилася. Тому я планую зібрати їх всіх саме у такому вигляді. Якщо ж ви знайомі із творчістю Агати Крісті, то я чекаю вас у коментарях, а у мене на сьогодні все. Не забудьте поставити мені вподобайку та підписатися на мій канал, адже саме ваша активність мене надихає. Та до нових зустрічей!